Всім миру і добра! Сьогодні ми будемо знайомитись із сто третім псалмом. Цей псалом має схожий початок і закінчення, подібні до сто другого псалма. Тільки сто другий псалом прославляє Божий промисел щодо людини, а тут говориться про Божий промисел щодо людини і всього творіння, і навіть найменшого, як про це говорить Афанасій Великий. Для того, як завжди, щоб відчути характер цього псалма, прочитаю кілька стихів, а тоді ми зупинимося на п'ятнадцятому стиху, тому що тут цей стих нам е, звіщає про один із Божих дарів, який, на превеликий жаль, сьогодні сприймається досить неоднозначно. Будемо говорити про алкоголь. Отже, складається цей псалом із тридцяти трьох стихів. Відповідно, ми такі великі псалми не читаємо, тому що якщо будемо робити екзегетичний розбір кожного стиха, займе багато часу, я думаю, що ви не зможете до кінця дивитися великі відео. І зрештою, головне, ми з вами навчаємося принципу, як пізнавати Святе Писання, і у вас теж з'явиться досвід, і ви вже тепер, читаючи Святе Слово Боже, зможете мати свою рефлексію, будете вміти, як правильно сприймати ті чи інші слова. Також я вам підказую, де можна знайти відповіді, пояснення святих отців, і зможете теж читати і вивчати Слово Боже з допомогою церкви. Отже, сто третій псалом, він має надпис «Псалом Давида про створіння світу». Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, як звеличився ти дивно! Ти прибрався у славу і у величну красу. Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шатро. Підносиш над водами горні палаци твої, обертаєш хмари на колісницю для себе, на крилах вітру ти ходиш. Отже, бачимо, що дійсно прославляється все Боже творіння. Ну, давайте от з тринадцятого стиха. Ти напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб добути хліб із землі. Коли ми чуємо ці слова, в нас паралельно виникає думка, ну, ми знаємо, що досить нелегко нам дається хліб, і все не так просто. І дуже часто ми залежні від погодних умов. От сьогодні, в цьому році, ми маємо недобір певних культур. Озимина дуже погано перезимувала в багатьох регіонах. Була дуже аномальна зима, аномальна весна.
І як же ж тепер Божий промисел щодо того, що от десь ми щось недоотримуємо? А справа в тому, що коли людина согрішила, то Господь сказав: віднині у поті лиця їстимеш хліб. Тобто, чим більше люди будуть грішити, відходити від Бога, тим буде все важче і важче здобувати хліб. Замість хліба буде рости тернина і осот. Так сказано у книзі Буття. І читаємо п'ятнадцятий стих. «І вино веселить серце людини, і єлей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини». Ну, тепер ми з вами зупинимося більш конкретно на темі алкоголю. Загалом в цьому стиху згадуються дари, які даються нам для нашого життя. Тут перераховане найголовніше, що потрібно було. Давайте почнемо з хліба, з останнього. Хліб дає серце людини. На превеликий жаль, сьогоднішній хліб приносить набагато більше шкоди, ніж користі. Справа в тому, що це зовсім інший хліб, це рафінований продукт на штучних дріжджах і на добавках, і він насправді шкодить, і в багатьох країнах сьогодні взагалі досить зменшене споживання хліба. Наприклад, тут, коли був кілька разів в Польщі, ми їздили з концертом із нашим хором духовенства. І я звернув увагу, що там хліб десь так символічно якісь булочки подають, а так в цілому люди споживають їжу без хліба. І в нас, оскільки у нас пострадянська, ну, культура, то, ну, до хліба особливе відношення, але і за тих часів також ми знаємо, що хліб трішечки змінився. І хліб взагалі-то повинен бути цільнозерновий, він повинен бути із грубого помолу, і тоді він корисний, тоді, коли там присутня клітчатка. Ну, окрема тема дуже цікава, я не планував тут особливо на цьому зупинятися. Просто говорять, що відсоток білка у пшениці, яка вирощувалася сто років тому, був набагато вищий, ніж сьогодні. І тобто цей хліб мав реально поживу. І тому от одна із основних, одним із основних продуктів для часів Ісуса Христа, от коли Христос жив, то це був хліб, і навіть ячмінний хліб. Уявляєте? З ячменю пекли хліб. Там дуже багато було клітковини, він не такий смачний, як пшеничний, а пшеничний могли собі дозволити лише багаті люди. І тому хліб був корисний, його можна було споживати. І коли ми чуємо ці історії про те, що якісь подвижники десь там подвизалися у е, пустелях, у печерах і мали лише хліб і воду, то вони на цьому могли жити, тому що це був повнораціонний продукт. Також згадується єлей. Єлей для Сходу має особливе значення. Ну, по-перше, жир нам теж потрібний для нашого життя.
І е, також, крім того, єлей – це символ лікарства, тому що там у цих східних азіатських країнах люди мастили своє тіло, щоб воно не розтріскувалось від сонця, від вітру, від перепаду температур, тому що вночі холодно і влітку дуже жарко там у цих таких напівпустельних територіях. І тому єлей – це теж особливий дар. Ну і на першому місці тут стоїть вино. Хоча, якщо ми коли чуємо вино, у нас асоціація така, що ну, алкоголь. Але, наприклад, святі отці церкви, як Ісихій Пресвітер, Варсонофій Великий, Макарій Великий, говорить про те, що оскільки тут в Писанні сказано, що вино веселити серце чоловіка, значить тут йдеться про духовне, і вони говорять про те, що тут мається на увазі причастя, яке в майбутньому буде даватися Богом для нас, людей, і воно дійсно дає справжню духовну радість, яка справді дає поживу для нашої душі, для нашого духовного життя. І тому все служіння церкви, особливо служіння церкви перших віків, воно було сконцентровано на святому причасті тіла і крові Господніх. Це теж окрема тема, будемо про це говорити. А зараз далі поговоримо про, власне, алкоголь і чому таке неоднозначне відношення до цього дару Божого. І Іоанн Златоуст про вино каже так: якщо ми будемо звинувачувати Бога, що Він нам сотворив вино, то ми прогнівимо Бога, оскільки це Божий дар. І вино не є гріхом, але гріхом є залежність від вина. До речі, так само в людини може бути залежність від солодкого. Ми любимо солодке, і воно теж до пори до часу може бути нам приємним і не приносити якоїсь шкоди, але з часом людина може втратити здоров'я. Ми знаємо, що може стати хворою на цукровий діабет, і така людина себе вбиває, дуже важко таку людину підтримувати в її здоровому стані. Ну і таких прикладів, що людина зловживає даром, яким нам дає Господь, дуже і дуже багато. Вино так само стало проблемою для нашої гріховної природи. І от в екзегетів є такий принцип, деякі екзегети кажуть, якщо ми не знаємо, як правильно відноситися до того чи іншого дару, який нам дає Господь, треба подивитися, де є перша згадка про цей дар. Ну, якщо ми говоримо про вино, то перша згадка про вино буде якраз згадка про Ноя, який вийшов із ковчегу і посадив виноградник, зібрав виноград, випив вина і став п'яний, і, відповідно, Хам, один із його синів, насміявся над своїм батьком, і ми знаємо цю дуже прикру історію. Ну і екзегети, якщо конкретно, говорять про те, що, скоріш за все, із того допотопного періоду, вже в новий час після потопу, якраз Ной і приніс оцю виноградну лозу і цю традицію вживати вино. І, скоріш за все, що зловживання вином – це була одна із причин, чому Бог знищив цей світ. Бо там сказано, що якось там от женились, їли, пили, з акцентом на те, що якось ненормально женились, ненормально їли, ненормально пили. І через те от він знову відродив цю традицію вирощування винограду. І оскільки кожна людина схильна до гріха, він теж не втримався і оп'янів настільки, що не володів собою. Також ми знаємо про позитивні відгуки про вино, хоча їх набагато менше, ніж негативні. Їх є дуже багато у Святому Писанні. І от в даному випадку про вино говориться як позитивний Божий дар. Також у Новому Заповіті є такі згадки. І Христос, коли сідав за трапезу, він теж споживав вино. Ми знаємо чудо у Кані Галилейській. І там не йдеться про якийсь сік чи ще щось інше. І з того тексту ми бачимо, що люди споживали для того, щоб веселитись. І є дуже багато пересторог щодо вина, що якщо людина обіп'ється, так прямо сказано, не впивайся вином, бо від нього може бути розпуста. Чи саме вино провокує людину на гріх? Чи може таке бути, що людина чиста, непорочна, а тут вона випила вина і вже з нею сталася проблема? Ні, дорогенькі. Мені здається, що тут проблема в тому, що у людині є гріх. Якщо цей гріх не подоланий і він десь утаєний, то вино підсилює внутрішній стан людини. І тому, коли твереза людина, кажуть, ну, така мовчазна, там і слова не витягнеш. А коли вип'є, починає говорити, там, ну я хто? Хтось дебоширить, от, хтось починає там, можливо, злитися, можливо, хтось і веселим стає, то по-різному. Тобто, в залежності від того, яка внутрішньо є людина, то алкоголь підсилює оце, мабуть, підсвідоме, те, яке зазвичай у тверезому стані людина якось приглушує або контролює. А після вживання алкоголю, відповідно, не може цього робити. І через те до алкоголю таке неоднозначне відношення, і ті сім'ї, які мають великі проблеми через, ну, зловживання алкоголем їхніх близьких людей, то вони так не раз і кажуть, краще б його взагалі не було. Але, знову ж таки, згадуємо слова Іоанна Золотоустого, не вино є гріхом, а залежність від цього вина.
І от в історії церкви є теж дуже багато випадків, коли створювалося так звані товариства, товариства тверезості. І люди у храмі, навіть там, мабуть, в них є якийсь чин, складали клятву перед Богом, що вони не будуть вживати алкоголь. На перший погляд можна подумати, що така справа є добра і допоможе людині подолати свій недуг. Але насправді статистика говорить наступне, що лише п'ятдесят шість відсотків тих, хто давали клятву, що вони не будуть пити, знову поверталися до вживання алкоголю. Наскільки ця практика є благочестива, тут питання відкрите. Справа в тому, що коли сказано в Писанні «не клянись», коли людина дає клятву, що вона не буде зловживати алкоголем, значить вона проявляє свого роду самовпевненість, що вона зможе здолати свій недух. І тут далі вже ось що працює. Наскільки людина смиренна, наскільки вона розсудлива, вона може возгордитись, вона може подумати, що це вона сама особисто, без Божої допомоги подолала цей недух. І знову може почати вживати алкоголь. І тоді є велика проблема. Той, хто перед Богом в храмі дав клятву, що він буде вести тверезий спосіб життя, має подвійний удар. Він буде розчарований в собі, бо він зірвався, і в нього може закрастися думка, що ну, Господь йому не допоміг. І тому е, сказати, що така практика є дуже добра, ми не можемо, е, тому що е, вона за собою несе небезпеку. Звісно, що людина, яка піддається е, цьому впливу неконтрольованого вживання алкоголю, е, має, е, по-перше, духовну смерть. Тому що сказано, п'яниці Царства Божого не наслідують. І тим людям, які оточують цю людину нещасну, потрібно прикласти дуже і дуже багато зусиль для того, щоб їй допомогти. Ми знаємо, що недалеко всім це вдається. Основна вимога щодо тих, хто є поряд із алкозалежним, це мати справжню розсудливу любов. Це розсудлива любов, оце якраз у нас тим є проблема. Так як і в алкоголіка є проблема із мірою, тому що більшість алкоголіків, вони вважають, що в них є своя міра і вони її там не, ну, не перебільшують. Так само і родичі дуже часто думають, що вони правильною любов'ю люблять е, ту людину. Але насправді плоди тієї праці і тієї любові такі, що більшість цих алкозалежнів не можуть подолати цей страшний недуг. І тому тут потрібна дуже велика розсудливість. Оце якраз є іспит, наскільки ми тверезо можемо оцінювати ситуацію. Дуже добре це звернутися до спеціалістів. Взагалі краще, щоб до цього не доходило.
до такої ситуації. І спеціалісти завжди зможуть допомогти людині розібратися із з тим, що з нею стається. Які є причини, чому людина починає зловживати алкоголем? Я дуже багато знаю історій, коли батьки із маленького дітям, там, хлопцям дозволяли, і не тільки хлопцям, дівчатам, із маленького віку дозволяли вживати алкоголь, там, з десяти, навіть одинадцяти, дванадцяти років. І потім я спостерігав, як до двадцяти, до двадцяти п'яти років такі молоді люди ставали залежними алкоголіками, і багато вже кого з них немає. Тому що от свого часу був свідком не раз, дозволяли їм, кажуть, ну він працює, допомагає, нехай там вип'є, він спочатку тільки вина, ну вино ж це ж нічого страшного. А молодий організм дуже швидко звикається до алкоголю, і тому не випадково є таке обмеження, що до двадцяти одного року, так, ну колись так було, зараз не знаю, це було вікове обмеження щодо вживання алкоголю, і тоді, коли людина більш доросла, сформована, то набагато менша ймовірність, що він стане алкозалежним. Значить, вино веселить серце людини, сказано, так? Отже, і Соломон про це говорив, що людина, яка знає біду, то п'є вино. Ну, приблизно так він говорив. І що це означає? Коли в людини виникає якась проблема, ми ж всі шукаємо благодаті, миру, спокою, то людина занурюється в стан сп'яніння, їй там добре. Це означає, що їй якраз треба створювати умови, щоб вона не шукала втіху і розраду в цьому оманливому стані алкогольного сп'яніння. Завжди цьому є причини. Пам'ятаєте, ми коли з вами розбирали книгу Фадея Витовницького «Мир і радість у Дусі Святому», то там е, я зробив публікацію на Фейсбуці, потім ми на Ютубі обговорювали е, публікацію, де за основу взяв його вислів. Там, е, про що він говорив, оцей Фадей Витовницький? Що от він спостерігав, як в одній сім'ї чоловік випивав. І він знав цю сім'ю, він знав цю проблему, чому п'є чоловік. І коли жінка прийшла до того старця, щоб, ну, пожалітися, от в мене такий чоловік, він там піяк, він там гроші пропиває. Знаєте, що він їй сказав? Тож не від пирогів він твоїх почав пити. Тобто чоловік, він же ж лев, і йому, ну, не подобає, оскільки він цар, то йому не подобає весь час сваритися з дружиною, там, робити якісь зауваження. І от коли в людей немає духовного, нормального спілкування, християнського контакту, чоловік замикається в собі. Йому не цікаво йти з роботи додому. І він по дорозі, ну, краще воліє з друзями там залити собі душу і от в такий штучний спосіб відчути якусь певну благодать чи полегшення.
Ну, зрозуміли, так? От в такому контексті можна говорити про різні напрямки життєдіяльності людини, там проблеми на роботі. От, як є в людини духовний досвід, то вона буде шукати розраду в Бозі, в покаянні, в молитві, візьме до рук псалтир, який ми з вами вивчаємо, буде молитися, і Господь дасть розрішення, дасть втіху. А як нема того досвіду, а хочеться спокою, хочеться десь відключитись, і та людина починає зловживати алкоголем. І десь приходить межа, коли вона втрачає самоконтроль і, відповідно, стає алкозалежною. Важливим є, щоб була довіра між, в родинному колі, між чоловіком і жінкою, там, між іншими родичами. І завжди є такий принцип, який дуже часто порушується. Коли в людини є якась проблема, в даному випадку, як ми говоримо про алкозалежність, то зазвичай близькі люди, які оточують ту людину, мабуть, підходять і кажуть не раз: в тебе є проблема, ти алкозалежний, перестань пити. І зазвичай, замість того, щоб послухати тих, хто дійсно тобі бажають добра, людина краще піде шукати компанію, де скажуть, та все нормально, давай знову е, нальєм і вип'ємо. І от людина в такий спосіб втрачає можливість почути добру пораду тих, хто її оточує. Отже, ну, в повній мірі тут неможливо розкрити цю тему, але ось, ну, такі маємо розважання щодо цього питання, що це дійсно Божий дар. Потім, оскільки ми спотворені і схильні до гріха, і гріх дуже часто утаюється в нас, то коли людина вип'є лишнє, то відповідно вона і виявляє із себе те, що в ній там було приховане. Ну і потім винні в цьому можуть бути нерозсудливі батьки, які привчають самі дітей до алкоголю. Також проблемні ситуації в житті, там конфлікт в сім'ї, там, якщо зрада, наприклад, є, то чоловік або, ну, жінка менше зловживає алкоголем, жінка в такому випадку піде з сім'ї, якщо є зрада. А чоловік, якщо знає, що дружина зраджує, сідає на стакан і все. От. І тому е, треба у всьому мати розсудливість. Все нам е, позволено, каже апостол, але не, не, не все на користь. От. І ніщо нами не має володіти. Це дуже важливо. Все нам можна, але треба, щоб воно не володіло. В людини е, гріховної, в людини недосконалої проблема з мірою. І все. От в кожного з нас, от скільки зараз от людей будуть слухати це відео, в кожного своє поняття міри. Потім наслідки є оцього поняття. Правильна була міра чи неправильна, але, на жаль, вони часто є такі наслідки, що вже не можна нічого відновити з того, що багато втрачено, зіпсовано в своєму житті.
І через що треба духовно вдосконалюватися? Треба старатися тримати піст, не тільки ці пости загальні, але і середу, середу і п'ятницю, але і середу і п'ятницю. І тоді в людини буде досвід. Там розпочався піст, не протягай руки до спиртного, все, будеш мати досвід. От. А то так кажуть, я можу й не пити, але хочу пити, так то і п'ю. Але насправді не можеш ти не пити. Тому що для цього треба мати силу духовну. Ну і уповання на Бога, бо коли тільки на себе надіємося, то теж Бог не допомагає людині, тому що ну, причина всього – це ж гордість. Від гордості все походить. Хай всемилостивий Господь береже нас від усякого зла, щоб ми правильно користувалися тими дарами, які нам Господь дав. Все дав, все корисно, тільки все повинно бути по мірі. А міра в нас має плекатися згідно із нашим духовним досвідом. Слава Ісусу Христу!